Луцька мерія таки продала з молотка приміщення колишньої котельні в центрі міста. Йдеться про будівлю на понад двісті сорок квадратів на вулиці Винниченка, тридцять А. Спершу пропонували віддати її громадським організаціям, але через необхідність великих фінансових вкладень пропозицію відхилили. Збути ж її хотіли ще в травні, та після обговорень і дискусій вирішили поки що не поспішати. Бо ж до ділянки і котельні було чимало питань. Ну, зокрема, земельна ділянка сформована була таким чином, що е, немає до неї доїзду. Е, бо з одного боку ділянка Укртелекому, а з іншого ділянка університету. Е, потрібно робити сервітут для того, щоб можна було дістатися до свого приміщення. Е, окрім того, окрім того, в приміщенні були діючі комунікації Луцьктепла і Луцькводоканалу. Зрозуміло, що якщо продати цю земельну ділянку без умов, то яким чином потім ці комунальні підприємства зможуть дістатися до своїх комунікацій. І, власне, аукціон відбувся з тим умовами, щоб ці комунальні підприємства могли дістатися тепломережі чи труб, по яких іде вода, і поремонтувати їх при необхідності. Стартова ціна два і шість мільйона гривень, а продали всього на двадцять шість тисяч дорожче. Хто ж тепер новий власник? Купив це приміщення такий собі Андрій Кишко із е, села в Луцькому районі, і, власне, він займається торгівлею м'ясом. Ну, також він е, керував кооперативом «Крістал Таун» в Ковелі і ще очолює П П «Флорентес». І ця фірма займається продажем продукції відомих українських брендів. Що ж там зараз буде, поки невідомо. Максе, а ти знаєш, що буде насправді замість цієї котельні?
А от це дізнаємось, коли вже новий власник сам зрозуміє, як туди заїхати.